А зараз на часі наша рубрика «Порада юриста». Сьогодні буде йтися про проблеми трудового права, фахові відповіді, як давати раду незаконному звільненню та за яких обставин можна отримати позачергову відпустку. Все це вже зараз до вашої уваги.
Доброго ранку. Я живу і працюю у зоні АТО. Скажіть, будь ласка, на який максимальний термін я маю право просити у свого керівництва безкоштовну відпустку?
Трудовий кодекс чітко визначає позиції щодо самих відпусток. Тож відтак, якщо людина знаходиться в АТО, вона має право написати заяву про відпустку в залежності від того, на якому підприємстві вона працює. Якщо це комерційне підприємство, там одні правила, якщо державне, там інші. Якщо людина відправлена в АТО, то ж відтак, в принципі, по своїй суті, вона не може писати заяву про відпустку, адже вона не знаходиться в відпустці. Вона або мобілізована, а якщо людина доброволець, то відтак може написати заяву про відпустку, але потрібно розуміти, відпустка не повинна перевищувати 24 дні на один рік.
Доброго дня. Мене звільнили неочікувано, навіть не пояснивши причину, і то по телефону. Відпустка ще триває, залишилося 11 днів. Заяву за власним бажанням писати не збираюсь. Який порядок звільнення і які мають бути виплати? Чемно дякую.
Якщо людина працює офіційно на підприємстві, це підприємство має супровід саме профспілок, тож відтак потрібно звернутися до профспілки, ті в свою чергу виступлять ініціаторами і разом з профспілками можна звернутися до суду про захист своїх прав. Якщо профспілок немає, людина просто найманий працівник, вона може звернутися з захистом своїх прав до суду, в якому чітко визначить, чи законно, чи незаконно вона була звільнена.
Доброго ранку, я мати-одиначка. До якого віку я можу взяти оплачувану додаткову відпустку? Дякую.
Якщо у матері-одиначки дитина абсолютно здорова, то ж відтак до 6 років можна фактично доглядати за дитиною і бути у відпустці, причому офіційно, причому на платній основі з боку держави. Якщо все ж таки дитина має певні вади із здоров'ям, наприклад, то ж відтак ця відпустка може бути досить довго тривала, навіть до 13 років.
Здавна ми відзначаємо.